На Драбівщині особливе свято. Тутешні жителі відзначають 70-річчя з дня визволення Драбівського району від німецько-фашистських загарбників.
Вже кілька місяців Україна відзначає на державному рівні особливу дату своєї історії – звільнення міст і сіл від німецько-фашистських загарбників. Битва за визволення України тривала майже 2 роки, довгих 22 місяці. Початком цієї знаменної події став грудень 1942 року. А вже через 8 місяців, 22 вересня 1943 року, солдати Червоної армії вигнали окупантів з Драбівщини. Це була перша звільнена від загарбників територія Черкащини.
Серед визволителів був Іван Пантелієнко. І досі, згадуючи про події тих років, чоловік не стримує сліз.
Війна коли розпочалася, так я робив у Харкові.
Жди, когда других не ждут, позабыв вчера.
Харкові є такий завод електромеханічних турбогенераторних машин.
Жди, когда из дальних мест спасение придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет.
І там і застала війна. І в 41-му году вже я год прослужив у армії.
Жди меня.
Год прослужив.
Не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора.
Служив я в Литві. У Литві, город Каунас.
Пусть поверит сын и мать, что нет меня.
От там якраз мене застала війна. Ми там оборонялися, вже німецькі війська підійшли сюди у те время, так ми там оборонялися.
Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино и к ним души.
Потім була неустойка, так прийшлося відступити.
Жди, и с ними заодно выпить не спеши.
Відступили назад. І вже десь через півтора місяця мене поранило.
И я вернусь всем смертям назло.
Де мене у госпіталь відправили, після госпіталя опять забрали і послали мене вже у другу часть.
Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло, не понять не ждавшим им, как среди огня ожиданием своим ты спасла меня.
І вже я служив у польській армії, у польській даже армії. Через що? Значить, у той період, значить, у польські молодші офіцери були, так як сержанти, старшини, а офіцерського складу не було.
Как я выжил, будем знать только мы с тобою. Просто ты умела ждать, как никто другой.
Так нас набрали із Совєтського Союзу цілу групу. І там вже приїхали і розіслали нас по частях.
Константин Симнов.
І ми вже були на річці Одер, це 60 кілометрів від Берліна.
Стихи военных.
І почалось генеральне наступлення. От тоді ми пішли І вже у самому Берліні мене поранило, і вже я більше там і не був. На тому кончилася війна, ну Берлін, кончилося вже все. І тоді я вилічився і приїхав додому, демобілізувався.
Весь в медалях та орденах сьогодні Іван Пантелієнко прийшов до меморіалу на площу Слави згадати тих, хто не дожив до цього дня. На урочистості завітав і голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб разом із головою обласної ради Валерієм Черняком. До них приєдналися ветерани та небайдужі жителі Драбівщини.
Ми стоїмо на политій людською кров'ю драбівській землі. 15 тисяч синів і дочок, якої захищали, визволяли вітчизну в роки Другої світової війни. 6 тисяч із них навіки лишились на полях боїв. Вічна і світла їм пам'ять.
Загиблих у роки Великої вітчизняної війни присутні вшанували хвилиною мовчання.
Грізні воєнні роки відходять у глиб історії. Але пам'ять про них, про пережите на війні нашим народом нетлінна. А сувора правда про війну залишається з нами, допоки б'ється наше серце. У 28 тисячах братських могил знайшли вічний спочинок мільйони визволителів України. Серед них 180 тисяч черкащан. Їх тяжка ратна праця та самопожертва ціною власного життя – це дороговказ для нинішнього і майбутніх поколінь, символ істинного патріотизму. Тому справою честі влади і громади, якого б політичного забарвлення вони не були, є гідне вшанування полеглих героїв і створення достойних умов життя для наших ветеранів. Саме таке завдання ставить перед нами президент України Віктор Федорович Янукович. І це завдання глави держави в області успішно реалізується. Більше того, щоденна турбота про ветеранів є пріоритетом в роботі обласної влади. І це не просто слова, а конкретні справи, конкретні результати.
За словами Сергія Тулуба, на Черкащині у межах реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича розроблена та активно реалізується комплексна програма «Турбота». Згідно з нею, лише цього року на соціальний захист ветеранів спрямовано понад 30 мільйонів гривень.
За 3 роки понад 167 ветеранів отримали ключі від автомобілів. Майже 6 тисяч ветеранів забезпечено санаторно-курортним лікуванням.
Вперше за два останні роки ветеранам виділено 27 квартир. На виконання обласної програми для ветеранів «Турбота» спрямовано лише в першому півріччі цього року 22 мільйони гривень. І це наш святий обов'язок і наша реальна підтримка тих, хто виніс на собі і на своїх плечах весь тягар війни. І тих, хто з честю виконав історичну місію, врятував свою країну і країни Європи від фашизму. Слава воїнам-визволителям! Слава Україні! Слава Черкащині!
160 жителів Черкащини були удостоєні високого звання Героя Радянського Союзу, серед них 9 драбівчан. А житель села Нехайки Іван Степаненко отримав це звання двічі.
Майже 33 місяці Черкащина, перебуваючи під ігом фашистських окупантів, вела непримириму боротьбу за своє звільнення ціною великих людських втрат. Такий день прийшов 22 вересня 1943 року. Відтоді ця визначна дата за участю місцевих органів влади жителями Драбівського району відзначалася щорічно, відзначається щорічно і буде відзначатися щорічно, скільки будуть жити люди на землі.
До урочистостей активно долучилися школярі та студенти. Вони прийшли на площу Слави, аби запалити десятки факелів та свічок. Саме так вони вирішили вшанувати тих, хто виборював для них мирне небо над головою. Звертаючись до сивочолих ветеранів, молодь Драбівщини перед вічним вогнем пам'яті поклялася продовжити їх славетні подвиги, захищати вітчизну та її незалежність. Віднині на Драбівщині стартувала культурно-патріотична акція «Бойовими шляхами Черкащини». Вона присвячена 70-річчю визволення Черкаської області від німецько-фашистських загарбників.
Найважливіше завдання всеукраїнської естафети пам'яті, як зазначає президент України Віктор Янукович, це підвищення рівня соціального захисту ветеранів. Серед завдань обласної естафети пам'яті, як зазначив очільник нашої області Сергій Борисович Тулуб, поглиблення співробітництва ветеранських організацій з місцевими органами влади по виконанню законодавства України спрямовано на захист творців перемоги. Увічнення пам'яті про подвиг старших поколінь в роки Великої Вітчизняної війни, в тому числі й при звільненні України і нашої області. Захист правдивої історії про подвиг Нашого народу в роки Великої Вітчизняної війни та утвердження в суспільній свідомості розуміння поваги і вдячності до поколінь переможців, у тому числі і нині живущих наших земляків, ветеранів війни.
Визволителі Драбівського району передали Сергію Тулубу альбом та гільзу з часточкою черкаської землі, на якій відбувалися кровопролитні бої за свободу. Це символи акції «Бойовими шляхами Черкащини». Віднині їх передаватимуть від району до району у пам'ять бійців, які загинули у роки Великої Вітчизняної війни, та на знак глибокої пошани до живих героїв-визволителів. Потому керівники області та району пройшли факельною ходою. До колони, яку очолили визволителі-ветерани, приєдналися драбівчани та гості району. Спершу вони уклонилися братській могилі. Потому рушили до алеї героїв. Завершилася урочиста хода виступами творчих колективів та святковим феєрверком.